Хмельницький – місто, що розкинулось на теренах Поділля, колоритний, мовно різнобарвний і насичений історією, яка вражає своєю різноманітністю. Більше тисячі різних вулиць та провулків, площ та майданів переплітаються тут. Але декілька століть тому у цьому місті було зовсім інакше. Найдавніша згадка про місто датується тисяча чотириста тридцять першим роком. Вона стосується поселення Плоскирівці, яке нині й має назву Хмельницький. Впродовж століть Плоскирів, а згодом Проскурів, як його тоді називали, можна було вважати пересічним містечком, яких було сотні по всій Україні. Та чому саме він став центром області? Відповідь проста. Своєму розвитку місто завдячує, звичайно, містянам. Відомо, що завдяки своєму вигідному розташуванню на перетині двох торговельних та поштових шляхів, спрямованих до Летичева та Кам'янець-Подільського, місто отримало чималу користь від розвитку торгівлі та промисловості. Але цей розвиток прийшов лише у дев'ятнадцятому столітті. З віддалених сторін світу, різних куточків Європи люди приходили сюди і приносили з собою не лише свої скарби та мрії, але й свої традиції, культуру і релігійні переконання. Багатовікова історія міста Хмельницького тісно пов'язана з історією єврейської громади, яка розділила з цією землею щастя та горе, життя і смерть, сльози страждань і радість віри у майбутнє. На початку ХХ століття майже половину населення міста складали євреї. Запрошуємо вас в подорож у минуле, де ви дізнаєтесь більше про багатонаціональну спадщину Хмельницького та роль єврейської громади в його історії. Разом ми розкриємо таємницю цього міста та відкриємо його унікальне культурне надбання. Жителі міста Хмельницького щодня ходять його вулицями і, безумовно, кожен з них сотні разів бачив тут красиві старовинні будинки. Ось з цих будинків, які з давніх часів належали євреям, ми і почнемо нашу розповідь. Коли точно тут з'явилися євреї, ми не знаємо, бо тисяча вісімсот двадцять другого року була велика пожежа, в якій згоріли всі архіви. Відомо, що двісті тридцять років тому у нашому місті мешкало близько семи тисяч євреїв, тобто кожен другий житель Проскурова був юдеєм. Із трьохсот будинків, що були у місті, сто вісімдесят чотири належали євреям. Більшість євреїв працювали ремісниками або ж займалися торгівлею. Внизу біля річки Південний Буг були повністю єврейські квартали. Там жили небагаті євреї. Жили вони в маленьких глиняних будиночках, критих соломою, без дворів і дерев.
І навіть тут, у центрі міста, вулиці не були асфальтовані. Після дощу все потопало у багнюці. Але так виглядало не тільки це місто, а й багато інших. Нині ця вулиця називається Проскурівська, а на початку дев'ятнадцятого століття вона називалась Олександрівська. Дух старовини відчувається тут і зараз. Збереглося багато будинків з декоративним ліпленням, кованими гратами, флюгерами, з вигадливими вензелями, художнім різьбленням. Але під натиском часу таких будинків стає все менше. Вони втрачають свій неповторний вигляд у результаті ремонтів та перебудови. Подивіться на цей великий та красивий будинок. Нині там багато різних організацій та магазинів, а колись цей будинок належав одній людині – Соломонові Бараку. Він побудував його за кошти, отримані від продажу газованої води. На початку тисяча вісімсот вісімдесятих років Соломон Барак привіз в місто перший апарат для газування води. Свою діяльність з виготовлення газованої води він розпочав неподалік майбутнього будинку по Проскурівській один. Перше приміщення знаходилось на місці сучасного торгівельного центру «Дитячий світ». В цеху, що нагадував звичайний сарай, підготовленою водою наповнювали циліндри з червоної міді, які були занурені в дерев'яні діжі з льодом. Після охолодження цю воду газували, розливали у спеціальні пляшки та розвозили по магазинах та рестораціях міста. В ті роки великим попитом користувалися два види газованої води – содова і сельтерська. Обидва види виготовлялися шляхом розчинення у воді певної кількості мінеральних солей і насичення вуглекислотою. Виготовляв Барак і воду, зроблену за власним рецептом, під назвою «Король». За це підприємець Соломон Барак отримав від містян прізвисько «Король мінеральних вод». Росла популярність води Барака, зростали і його прибутки. Незабаром він спорудив оцей будинок. Про нього говорили «Тут живе король». На першому поверсі продавалися не тільки мінеральна вода, а й тістечка, булочки, печиво відомого в місті кондитера Франсуа. Поруч була єврейська пекарня, де випікали мацу. Фасад цього будинку після реконструкції втратив свою архітектурну цінність, але зберіг історичну. Булки, меблі та фотографії. Триповерховий будинок, що має адресу Проскурівська, два, стоїть на розі із Соборною. Його архітектура – візерунки цегляного стилю у поєднанні з модерном. Там, де зараз купують книжки у книгарні «Є» та п'ють капучино у маленьких кав'ярнях, сто з хвостиком років тому розташовувалась перша у Проскурові студія фотографії Герша Давидовича Голованевського. Саме тут, у Хмельницькому, першими почали робити та продавати світлини. Відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році купцем Давидом Голованевським, фотографія набула широкого розголосу серед проскурівчан завдяки його сину Гершу Голованевському.
Окрім студії, перший поверх займала булочна, салон меблів та щіточна майстерня Хаї Вайншток. Другий поверх та мансарда повністю належали готелю «Сільва». Чи відомо вам, що будинок готелю «Сільва» є дзеркальним близнюком іншої споруди, в якій знаходиться Хмельницький обласний художній музей? Повторюється Г-подібне планування, розміри і форма вікон, декор та чимало інших деталей. Єдиною відмінністю була наявність у готелю «Сільва» мансарди. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках замість мансарди надбудували третій поверх без жодного художнього оздоблення, повна схожість між будинками перестала бути помітною. Кожна із споруд, змінивши багатьох власників і переживши чимало функціональних змін, існує і служить донині. Окремі з них є пам'ятками історії і архітектури. Особливий інтерес становить будинок номер шість. Цей фасад гордо зберігає пам'ятну дату заснування – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік і загадковий ліплений вензель Л Х. Колишній власник будинку Лев Хаселев. Свого часу він був відомим у місті дантистом. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Лев Хаселев збудував дохідний дім. Перший поверх був відведений під стоматологічний кабінет, а на другому була квартира сім'ї Хаселева. Вільна частина будинку здавалася у найм. Історія зберегла для нас такий цікавий факт. У тисяча вісімсот шістдесят першому році на всю Подільську губернію з населенням один мільйон вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч чоловік був один зубний лікар – Лев Хаселев. Тобто стоматологічної допомоги практично не було. Від зубного болю лікували знахарі замовляннями і трав'яними настоями. Елементарними прийомами стоматологічної допомоги володіли перукарі. Вони, крім стрижки і гоління, могли пустити кров, поставити п'явки і вирвати зуб. Ну а в селах зуби рвали, як правило, ковалі своїми жахливими інструментами. На початку ХХ століття у нашій губернії налічувалося уже сім дантистів з відповідною освітою. Відомі прізвища окремих з них. Це Фроїм Городиштян, Рахіль Каплан, Хая Зільберман. Так що у Лева Хаселева з'явилась конкуренція. Перед революцією сім'я Хаселева, продавши все своє майно, виїхала до Америки і таким чином врятувалася від революції, погромів і воєн. Під номером вісімнадцять по вулиці Проскурівській об'єднано три гарні будинки. Перший будинок належав торговцю аптекарськими товарами Йосипу Оксману. Будинок було споруджено тисяча дев'ятсот десятого року.
Зверніть увагу на вхідні двері в приміщення. Повз цих дверей з художнім різьбленням неможливо пройти байдуже. Вони залишились без змін з тисяча дев'ятсот десятого року, відколи купець Юхим Горенштейн відкрив на першому поверсі кінотеатр «Модерн», так званий «Ілюзіон». У вечірній час кінотеатр сяяв вогнями та міг прийняти до двохсот глядачів. Завіса й штори з червоного оксамиту радували око, фоє прикрашали дзеркала і гобелени з Франції, підлога була викладена кольоровою керамічною плиткою. У кінозалі перші п'ять рядів займали звичайні дерев'яні лавки. Це були дешеві місця. Далі стояли м'які стільці, а праворуч та ліворуч ложі з розкішними кріслами та диванами. Оскільки кіно тоді було німе, то музичний супровід кінострічок забезпечував оркестр. Біля кінобудки було ще одне м'яке крісло для власника ілюзіону. В своєму кінотеатрі він не пропускав жодного сеансу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році кінотеатр викупили брати Штейншлегери. Але в тисяча дев'ятсот двадцять першому році радянська влада націоналізувала театр. Довго тривали пошуки директора. Нарешті здогадалися запропонувати цю посаду одному з колишніх власників. Директором став Йосип Штейншлегер. Через п'ять років буржуазна назва «Модерн» була змінена на нову «Зоря комунізму». Музика у цій будівлі звучить і зараз, в двадцять першому столітті, щоправда, у виконанні школярів. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в приміщенні «Ілюзіону» функціонує дитяча музична школа номер один. Наступний будинок побудований на початку ХХ століття коштом торговця галантереєю Фроїма Жидовецького. На першому поверсі був великий магазин мануфактури, тобто магазин тканин або ж текстильних виробів. На другому поверсі мешкав власник будівлі, торговець Фроїм Жидовецький зі своєю родиною, а третій поверх здавався у найм. Під час громадянської війни у будинку тимчасово перебували штаби військових частин, що на той час володіли містом. Історія театру в Проскурові починається з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тоді на вулиці Кам'янецькій у необладнаній дерев'яній будівлі з жахливими протягами підприємець Шильман відкрив перший у місті театр. Власник не мав своєї трупи і запрошував мандрівних акторів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття це був єдиний розважальний заклад міста. У тисяча дев'ятсот другому році Шильман розпочинає спорудження нового театру і завершує його в тисяча дев'ятсот сьомому році. Поруч діяли невеликий готель для акторів та ресторація. Відтоді на гастролі до Проскурова стали приїжджати найкращі акторські трупи з Києва, Одеси та Петербурга. Ця подія внесла велике пожвавлення в культурне життя міста. Але існує ще одна версія появи цього театру.
У спогадах сучасників є розповідь, що владні особи змусили Шильмана побудувати театр під загрозою ув'язнення. Зроблено це було для того, щоб містечко отримало статус міста. В ті часи умовою для зміни статусу була наявність у місті театру та музею. Проте, якою б не була історія появи театру, він понад сто років вірно служить Мельпомені та мешканцям міста. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут працював обласний музично-драматичний театр імені Петровського. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року в цьому приміщенні діє міський будинок культури. Зверніть увагу на цей зелений будиночок на розі Володимирської та Пилипчука, старі назви вулиць Дворянська та Мала Вокзальна. Цей будинок здавався в оренду. Перший поверх власник здавав під хедер, тобто єврейську початкову релігійну школу. На другому поверсі були квартири, одну з яких знімав Микола Сікора, який був останнім головою перед радянським періодом. В його квартирі була багата бібліотека, його житло було відкрите для друзів. Бував у цьому домі і молодий підпоручик Олександр Купрін, який пізніше став відомим письменником. На початку ХХ століття на другому поверсі був робочий кабінет міського голови Миколи Сікори і громадська приймальня. Важким випробуванням для міського голови стали дні п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли гайдамаки отамана Семесенка влаштували єврейський погром, вирізавши понад тисячу шістсот мирних жителів Проскурова. У ті жахливі дні Микола Вікентійович всіма засобами намагався попередити криваву розправу. Він особисто допомагав євреям рятуватися від несамовитих гайдамаків, постійно зв'язувався по телефону з урядом і директорією, з вимогами присікти погром, скликав екстрене засідання міської думи. Вичерпавши всі можливості, особисто ходив до отамана просити за милість до євреїв. У цій триповерховій будівлі колись діяло комерційне училище. Воно було засноване з ініціативи єврейської громади у тисяча дев'ятсот восьмому році. Його поява зумовлена ось чим. За законами Російської імперії прийом євреїв до навчальних закладів був обмежений і не мав перевищувати десять відсотків від загальної кількості учнів. Але євреям сумнозвісної смуги осілості лише освіта відкривала нові можливості і давала жити у великих промислових містах. У комерційних училищах, які засновувалися на кошти купців та промисловців, відсоток учнів євреїв був більший за п'ятдесят. Першим директором училища був Юхим Гофман, пізніше заклад очолювали неєвреї. Працювало училище десять років. В радянські часи тут розмістилася школа номер три. На жаль, перебудова тисяча дев'ятсот сімдесятих років повністю змінила фасад будинку.
Ось цей будинок на розі з вулицею Свободи споруджений на початку двадцятого століття для потреб єврейського училища. У Проскурові в дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття частка єврейського населення в окремі роки складала п'ятдесят відсотків, і тому в місті існувала розгалужена мережа єврейських учбових закладів, переважно релігійних шкіл, Талмуд Тора, декілька хедерів. Тут, мабуть, доречною буде розповідь про єврейську освіту у місті. Вже в описі міста за тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік згадується про маленьку єврейську школу з пришколком. А наприкінці дев'ятнадцятого століття статистика говорить про вісімнадцять хедерів, Талмуд Тору та чотири приватні єврейські училища. У цьому красивому будинку тривалий час містилися редакції обласних газет «Радянське Поділля» та «Корчагінець». Зараз тут обласний художній музей, а в тисяча дев'ятсот третьому році цей дім був споруджений під Проскурівське відділення Південно-Російського банку. Домовласник, купець Давид Ніренберг, зумів виконати основну вимогу, яку висунуло правління банку до проекту приміщення, а саме воно повинно було мати солідний вигляд, щоб вселяти довіру клієнтам. І дійсно, дім став справжньою окрасою міста. Але основна роль банку у тому, що він давав позики на будівництво будинків і підприємств, отже, сприяв розбудові Проскурова. До сказаного варто додати, що в меншій частині в крилі вздовж Проскурівської Давид Ніренберг відкрив готель «Венеція». Будівля за адресою Проскурівська, сорок шість завжди привертає увагу перехожих. Своїми класичними архітектурними формами вона нагадує вишуканий особняк. Цей будинок чудово зберігся до наших днів. Почесний громадянин Проскурова Соломон Гершкович Маранц збудував цей особняк в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Його рід був відомим і одним із найбагатших в Проскурові. До речі, з ідиш Маранц перекладається як апельсин. Він став першим двоповерховим цегляним будинком у місті. Навколо будинка був чудовий сад. Ця садиба була справжньою окрасою міста, і певний час вулиця мала назву Маранцівка. Купець Маранц був одним із найбагатших жителів міста. Він вів торгівлю цукром і гасом, мав у володінні черепичний і два цукрових заводи, один у Проскурові, на якому працювало чотириста сімдесят чоловік. Прагнучи об'єднати інтелігенцію міста різних національностей, Соломон Маранц надав свій будинок для потреб земського громадського зібрання. Цей клуб об'єднав дев'яносто вісім осіб, в тому числі дванадцять священиків і одинадцять ксьондзів. Це послужило поштовхом до кардинальних змін у Проскурові. Тут вирішувалися важливі питання, що стосувалися усіх сфер життя міста. Дочка Маранца, Берта Соломонівна, котра народилась у тисяча дев'ятсот сьомому році в цьому будинку, стала відомою піаністкою і педагогом.
З перших днів радянської влади дім Маранца був у розпорядженні штабу окремої кавалерійської бригади Григорія Котовського. Пізніше в будинку містилися різні установи й організації – військові, репресивні, благодійні і виховні. Зараз в ньому працює Хмельницький театр ляльок. Де тепер стоїть скульптура «Янгол Скорботи», колись височив один із найкрасивіших будинків міста – Янкеля Берлянта, зведений у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятих роках. Він і зараз прикрасив би вулицю будь-якого міста. Це був дуже великий триповерховий прибутковий будинок, тобто він повністю здавався в оренду. Деякий час після завершення будівництва купець Берлянт не міг знайти орендарів для цієї будівлі, оскільки плата за оренду була багатьом не по кишені. Але у тисяча дев'ятсот одинадцятому році за досить високу плату будівлю взяли у оренду представники Подільської губернської залізниць та на другому і третьому поверхах розмістили своє управління. Купець Берлянт за орендну плату фактично відразу повернув велику суму грошей, вкладених у будівлю. У цей будинок купець Берлянт вклав увесь свій капітал. Після революції будинок займали різні військові організації. Мабуть, це і стало причиною того, що у перші дні війни під час відступу Червоної армії будинок був висаджений у повітря, очевидно для того, щоб знищити військові архіви. Цей оригінальний будинок служить зразком пізнього модерну, архітектурного стилю, який домінував на початку ХХ століття. До наших днів збереглися пластичні форми фасаду цього будинку, ажурні ковані балкончики, декоративне оздоблення стін кольоровим склом смальтою. Нині тут працюють багато різних установ, а на початку ХХ століття у всьому цьому приміщенні функціонував готель «Континенталь». Збудував його у тисяча дев'ятсот дванадцятому році купець Сімха Вассерман, торговець галантереєю та щедрий меценат. Цей чотирьохповерховий готель мав три люксові апартаменти та п'ять номерів першого класу. В готелі було електричне освітлення та постійне гаряче водопостачання. Це була розкіш навіть для великих міст, а для Проскурова тим більше. Бо в ті часи в місті не було водопроводу взагалі. Вассерман зумів домовитись з власником розташованого поблизу чавуноливарного заводу Бейрішем Ашкіназі про організацію постачання по наземному трубопроводу води, яка нагрівалась в ливарному цеху підприємства. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Вассерман почав облаштовувати у дворі будинку зимовий сад, але цей проект так і залишився нереалізованим. Після революційно-військових потрясінь нова влада будівлю готелю націоналізувала і передала в користування радянським установам. Континенталь припинив своє існування. До речі, готелів на початку ХХ століття в місті не бракувало. В Проскурові з населенням всього тридцять шість тисяч чоловік налічувалося аж дев'ятнадцять готелів.
Треба сказати, електрика з'явилась у Проскурові також завдяки діяльності євреїв-підприємців. І перша електростанція була встановлена в одному з цехів чавуноливарного заводу, власником якого, як ми пам'ятаємо, був Бейріш Ашкеназі. А далі торговий дім «Електра», який заснували Елем Нісан Рабінович та брати Когани, став прокладати у місті електричну мережу. Одноповерховий будиночок електростанції зберігся донині на території лазні номер один. Будинки, немов люди, кожен має своє обличчя і свою історію. Є більш відомі, є менш. Багатьох й імен не знаємо, а коли довідуємось, це схоже на довгоочікуване знайомство. Отож, знайомтесь, Проскурівська, шістдесят дев'ять, будинок Герша Блехмана. Вулиця Володимирська колись називалась Дворянською. Одноповерховий будинок з оригінальною цегельною кладкою і куполоподібним дахом, що вінчає ажурний флюгер, побудовано на початку ХХ століття. Він належав відомому проскурівському нотаріусові-юристові Ісаку Шпігелю. У радянські часи тут розміщувався облкниготорг. Тривалий час Ісак жив у прибузьких єврейських кварталах, тулився разом зі своєю багатодітною родиною у маленькому будиночку. Одна кімната якого була житлова, а в іншій розміщувалась юридична контора. Приймав Шпігель цілодобово, а вести справи допомагали сини. Поступово розбагатівши, Шпігель здійснив свою давню мрію і побудував на початку тисяча дев'ятсотих років добротний цегельний будинок у престижному центральному районі міста по вулиці Дворянській. Зараз у ньому ресторан, він так і називається – «Ресторація Шпігеля». Цей будинок – пам'ятка архітектури та історії місцевого значення, має свій охоронний номер. Його збудував єврейський міщанин на прізвище Вуль для Проскурівського банку. Тоді ця вулиця мала назву Мільйонна. У радянські часи тут був головпоштамт, потім телефонна станція, а зараз наукова бібліотека Хмельницького університету управління та права. Вулиця Грушевського називалась Комерційною. Цей прекрасно збережений до наших днів особняк належав одному з найбагатших промисловців Проскурова – Михайлові Шильману, який володів солодовим заводом, фабрикою столярних виробів, друкарною «Порядок» та маслобойнею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках по вулиці Соборній, у кварталі між вулицями Тельмана і Карла Маркса, нині це Вайсера і Подільської, були споруджені триповерхові житлові будинки номер п'ятнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Під знос пішли численні одноповерхові будиночки, господарями яких були переважно проскурівські євреї. До наших днів нам лишилися лише відомості про життя власника торгівельних рядів по Соборній, які розміщувались на місці теперішнього будинку номер сімнадцять. У тисяча вісімсот вісімдесятому році проскурівський міщанин Сруль Волович Цуйриф викупив ділянку землі на вулиці Соборній і спорудив на ньому торговельні ряди. Вони являли собою звичайний довгий одноповерховий будинок, який простягнувся метрів на п'ятнадцять уздовж вулиці. На фасадній частині торгівельних рядів вікон не було, тільки двері, котрі були входом в окремі приміщення торговельних крамниць. Другу частину будинку, що виходила в двір, займали велика комора і підвал.
Торговельні крамниці Цуйриф здавав в оренду під магазини заїжджим купцям, а комору і підвали використовував сам як приміщення для переробки і збереження продуктів птахівництва. Оптовий продаж птахопродуктів був сімейним бізнесом Цуйрифів, і треба сказати, що ця справа приносила їм чималі прибутки. Взагалі, на Поділлі наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століть птахівництво досягло небувалих успіхів. Наприклад, до тисяча дев'ятсот п'ятого року наша губернія вийшла на перше місце в Російській імперії по обсягах вивозу яєць і живих птахів. Процес птаховиробництва й експорту його продуктів був гранично простий. По подільських селах роз'їжджали євреї-міняли, обмінюючи на товар або скуповуючи за готівку в місцевих селян курей, гусей, качок, яйця. Потім ці міняли в містах і містечках перепродували скуплене так званим гуртівникам, тобто оптовикам. Саме таким гуртівником і був Сруль Цуйриф, котрий спеціалізувався саме на продажі яєць і гусей. Ось таким бізнесом можна було займатися майже в центрі нашого міста ще сторіччя назад. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Проскурові починається справжній будівельний бум. Заможні городяни, купці, промисловці, чиновники зводять усе нові й нові будинки. Попит на цеглу неймовірно зростає. Проскурівський купець Шльома Гальперін, вчасно зорієнтувавшись у ситуації, що склалась на ринку будматеріалів, викладає чималі гроші на закупівлю новітнього устаткування і з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року організовує цегельне виробництво. Підприємство отримало назву «Цегельний, кахельний і черепичний завод». У тисяча дев'ятсот четвертому році на заводі працювало сто п'ятдесят п'ять осіб. Діяли дві гофманові печі, один прес для цегли і два для черепиці. Виготовлялося до трьох мільйонів штук цегли на рік. Всі цегельні заводи Проскурова разом виробляли продукції набагато менше гальперінського підприємства та й за якістю явно поступалися їй. Перше, що зробив Гальперін, це безкоштовно надав свою цеглу одному з місцевих домобудівників, виставивши єдину умову – новопобудований будинок має бути без штукатурки, щоб усі бачили, якої відмінної якості моя цегла. Рекламна акція вдалася на славу. Обличчям фабрики Шльоми Гальперіна став будинок, що належав Фройці Гавриловичу, збудований на перехресті Комерційної і Купецької, нині Подільська, вісімдесят один, як чудовий зразок так званого цегельного стилю. Наступні роки завод ледве встигав задовольняти усі замовлення на продукцію, а з гальперінської цегли у Проскурові побудована більшість будинків початку двадцятого століття. Вулиця Кам'янецька – одна з головних магістралей міста Хмельницького, що пролягає від берегів Південного Бугу до південної околиці міста.
Вулицю Кам'янецьку по праву можна було б внести до книги рекордів Хмельницького, і причому двічі. По-перше, це найдовша вулиця міста, яка простягнулася майже на сім кілометрів. По-друге, Кам'янецька – найстаріша вулиця міста. Вона існує фактично з моменту виникнення поселення Плоскирів, яке розташувалося на суходолі серед прибузьких боліт. Будинок належить до зразків міської садибної забудови кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та має цінність як частина історичного середовища центральної частини міста. Побудований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році купцем Аароном Шварцманом, власником тютюнової фабрики, яка розміщувалась всередині цього ж кварталу, поблизу старого тюремного замку. Ця фабрика була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і на початку двадцятого століття випускала до двох тисяч пудів тютюну і шістнадцять тисяч цигарок на рік. Після встановлення радянської влади, кінець тисяча дев'ятсот двадцятого року, тютюнова фабрика була націоналізована, а в садибі Шварцмана розмістилася контора підприємства. Фабрику закрили у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, її цехи переобладнали під тюремні камери та приєднали до в'язниці. Садибний будинок перейшов у розпорядження артілі «Перша конфектна», яка виробляла карамель і монпасьє. У другій половині двадцятого століття садибний будинок передали до міського житлового фонду. Нині використовується для комерційних потреб. Сьогодні Хмельницький – місто, що продовжує дихати історією. Серцем цього міста завжди були й залишаються його люди. Вони продовжують творити історію, даруючи Хмельницькому новий колорит та свіже дихання. Хмельницький залишається місцем зустрічі та поєднання різних традицій і національностей, де різні культури спільно розвиваються і взаємно надихають одне одного. Запрошуємо вас в це чарівне місто, щоб відкрити його багатий спадок та побачити, як різні історії переплітаються в одну незабутню сутність Хмельницького.